Всім привіт! Ваші запитання, мої відповіді з вайбер групи АгроДвіж. Під відео буде посилання на вайбер групу, також посилання на живу триходерму Мікогардіан. Далі запитуйте, там ще у нас з'явиться, можливо, на цьому тижні прилипач. Зараз це все в процесі. І далі чекаємо на біоінсектициди. Посилання на магазин, де можна придбати, ті магазини, де вже хочуть працювати, щоб у вас був гарний результат. І м- номер телефону за Viber, де ви можете замовити Мікогардіан живу триходерму. Поїхали. Питання таке, ось тут мені цікаво. Доброго дня, чим обробляти? Під топсином обробляв, не стає, йде далі. По-перше, так, давайте будемо виясняти. Це у нас огірок. І на огірку є така якась хвороба, котра вже у нас плодоносить, тут уже спори дають а, у нас добрий врожай. Це сіра гниль, можливо, з бактеріозом. І чим від цього працювати? Топсин не допомагає. Ну, по-перше, які умови? Можливо, умови такі, що фунгіцид вже не працює, йому там важко пра- пра- працювати. Такі умови. Висока загущеність, тобто більше ніж два і п'ять рослин на метр квадратний. Можливо, у вас там температури, ну тут треба, щоб температури були вісімнадцять дев'ятнадцять вночі, в день двадцять два двадцять шість, вологість повітря вісімдесят відсотків. Якщо щось не так, то ну, важко буде хімії працювати. Ну, незалежно, хімія, там може хто, хтось обробляє триходерму, але якщо вища вологість і більша загущеність, менше світла, триходерма працює краще. Але тут вже зайшло воно всередину, і тут треба вже працювати не триходермою. Профілактично воно б допомагало. Але як тут я бачу зараз вихід з цієї ситуації? У нас тут є, бачите, таке спороношення, тобто воно таке все гарне. Якщо обробити триходерму Мікогардіан на, на десять-п'ятнадцять літрів по одній столовій ложці кожного виду, обробити, воно потрапить, так, воно навколо тут всі ці спори, воно з радістю з'їсть і все тут нічого не буде. Але всередині може залишитись, якщо не виправиться у вас умови вирощування. Що я пропоную тут зробити? Берете на десять літрів води казумін тридцять мілілітрів, даєте далі туди, мабуть, Сігнум або Luna Experience. Luna Experience дванадцять мілілітрів. І добре обробляєте ваші рослини. Якщо вони двохметрові, то ви на один гектар повинні вилити літрів шістсот-сімсот води, але таким чином, щоб не було збігання розчину з листа. Тобто потужно, рівномірно розносити, як потребують для цього теплиці, зачинений ґрунт. Ви робите таке оприскування, але повинні зрозуміти, що ви вб'єте всю мікрофлору, корисну і некорисну, таким оприскуванням на ваші рослини. То через чотири дні вам треба зробити оприскування Мікогардіан по одній столовій ложці на десять-п'ятнадцять літрів води. І зробити оприскування так, щоб потрапило і знизу, і зверху. І у вас баланс стане більш позитивний, тобто у вас більше, у вас йдуть хвороби, А їх місце займуть корисні гриби та бактерії. Тобто триходерма займе саме жива. І далі вам треба лише не допускати таких умов, щоб хвороби розвивались. Зробіть далі в полив, ну, якщо ви робили, то добре, якщо не робили, зробіть полив ще триходерму. Вони, вона коли підселяється на кореневу систему, вона стимулює рослину виробляти антибіотики. Рослина стає більш стійка. Не на сто відсотків, такого не існує. Ви, мабуть, помічали, що коли ви працюєте хімією, рослина теж хворіє, коли ви працюєте для профілактики, рослина теж потім хворіє. Чому? Хімія не працює? Ні, все працює. Але ви повинні знати, коли працюєте хімією, рослина має стрес і потім вона більш сприятлива, тобто більш сприймає хвороби. А, так само і триходерма. Це найкращий продукт від усіх хвороб? Ні, такого не існує. Навіть якщо жива, не мертва. А, такого не буває, але це підвищує рослини імунітет, свою природню, природній захист, і рослина, котра не мала опіків стресів від фунгіцидів, більш стійка. В такому випадку вам треба прохімічитись, потім на листя дати вам триходерму через чотири дні, а в коріння в будь-який час, можливо, під час оприскування хімією або після, заселити в ґрунт триходерму. Вона, коли підселяється на кореневу систему, коренева система більш потужна, і ще рослина виробляє зсередині в себе антибіотики, природні антибіотики. Є книжка, кому цікаво, Амілова, така автор. Ви можете почитати про триходерму, як вона працює. Якщо розуміти, як вона працює, це дуже гарна річ. Але тут треба ще не тільки розуміти, а придбати продукт там, де жива триходерма. Так, почали за огірок, а закінчили за, за триходерму. Зробіть те, що я вам сказав, все буде гаразд. І далі вам треба буде прибрати листя, забрати, видалити те, якщо у вас висока загущеність, те, котре там затіняє, а я би виривав би, видаляв би листя, котре саме захворівше. Ви можете позбутися, позбутися ще захворівшого листя на рослині. Ось такі мої поради з цим ось огірком.